Всім привіт, друзі! Рада вітати вас на каналі. Мене звати Марина і це канал про життя в селі. Сьогодні така вітряна погода, дуже сильний вітер. Якби не вітер, можна ще було б чимось займатися на вулиці, бо весна, є що робити, але якось холодно. Тож я дочекалася цього моменту, і ми з Євгеном вилізли ось на горище, будемо тут наводити порядки, бо в нас тут такий гармидер, хочеться сказати інше слово, срачі. Ну, ми його більш не будемо казати. А чого тут так вийшло? У нас було все складено. Але один раз я вилізла, щось шукала, ну, більш-менш нормально було. А потім ми оце по осені як робили ж тут дах. Женя там гуляв, бо було ж холодно, а він хотів з нами. То ми тут працювали, а він там щось розбирав, розбирав. <laughs> Я як зайшла, як глянула, а там всі наші кубки, кучки оті порозкидалися. Він то ж іграшку шукав, то ще щось. Кажу, ну добре, колись його приберемо, коли дійдемо сюди. Тож сьогодні ми дійшли, треба навести лад. Тож беремо вас з собою і будемо чимось займатися. Бо так поки не знайшли іншої роботи. Захотілося нам саме це. І Євгену також каже, я готовий. Кажу, ну так, ти готовий. Те, що наробив, прибирати. Тож він вже там перебирає свої іграшки. Бо знаєте, як все треба, все сюди. А зараз буде все відсіль прибиратися. Ми ось тут вилізли. Курочки паслись, я їх загнала, то й не видно, що вони там є. Город наш не видно. О, ось так це наш город, 20 соток. Пшеничка зелененька. Так, будемо заходити, бо вітер прям здуває мене разом з дверима. Дивіться, хто до нас іде. Що там, не можеш без нас, заходь. Там вітер такий страшний. Тож зараз я вибачаюся, ну, така якість, трошки темно, <laughs> але й то добре, не буде видно, що тут робиться. Що нам треба зробити? Ось у нас тут все було на купі, воно складено в мішках. Ну тут справилися ми, тож треба все це зараз до ладу зробити і можна злазити. Такого ми тут робити нічого не будемо, просто треба оте місце скласти. А так, все як є. Дошок тут немає, бачите. Ми планували, навіть щось я знімала відео, що ми думаємо тут робити, але зараз ціни такі шалені на ці дошки, а тут площа майже 100 квадратів, то ну його, коротше, колись, колись, колись. Зараз це не головне. Тут ніхто його не бачить, крім вас. <laughs> Тож, така картина до і <laughs> потім буде після. Потихеньку просуваємося, вже тут більш-менш порядочок, все запаковано. Головне запам'ятати, де що лежить. Процес іде.
Тут он ще Євгена коляска. Ну, вона така вже, нікому вона не годиться, лежить їй <laughs> на всякий випадок. Ну, там колеса треба міняти. Потім ліжечко, дитяче, матрас он є до нього. Це ось такий набір, це мама чоловіка привозила. А воно нам не треба. І це ми складаємо, складаємо. Тут половина з того, що нам привозили, а воно нам не треба. І воно тут лежить. Тут куртки таке, що домашнє, що носити, але нам його вистачає. Тож далі пакуємо. А ще Євген ось знайшов фото. Я їх шукала, а я пам'ятаю, ми привезли, і я так їх в пакеті тут і залишила. Там папка така. А ну, догадайтесь, хто це. Це Максим Васильович тут сидить. Манюнький такий. Він взагалі мені не схожий. От на дитячих фото він взагалі мені не він. О, отак видно. А це... Ну, тут і здогадуватись не треба. Це Марина Петрівна тут. Це Женя так тільки що сказав. Каже, це Марина Петрівна. Кажу, да, <laughs> я. Це місто Знам'янка Кіровоградської області. А це місто, тут написано помічно. Це тут рік мені, напевно, якщо 94-й. Дівчинка. І тут велосипед той самий, напевно. Вже немає 94-го, але я думаю, що той самий. Ось такі фото ми знайшли. Зараз заберемо. Ми там іще знайшли, але там не ми, то ми не будемо показувати. Ще тут ось такий ведмедик лежав, запакований. Аж Євген побачив і каже, все, забираємо. Кажу, ну добре, забираємо. Ні, він чистенький, хороший. Просто я ж кажу, все зайве сюди, бо будинки, місця мало, немає куди його дівати. Давай. Ось такий. Друзі, результат на сьогодні. Ось тут такий, <laughs> як я показала, хоп вже. Але не так, ми тут довгенько побули. Одну роботу зробили з одягом. Так, темно, бо напруга у нас висока. У нас коли висока напруга, регулятор напруги спрацьовує і все, світла немає. Тож вимкнулося, я вже Женю спустила. І зараз сама буду злазити. Треба буде ще попідмітати тут потім. І на цій половинці буде все. А завтра чи в якийсь інший день треба ось тут Розібрати ці пакети, що, коротше, тут більшість на сміття, а там Жені іграшки. Треба також все це перебрати. Йдемо далі. Оп, оп, і попідмітати. Оце треба буде винести. Оп, зараз як впаду на землю спустити, але вже темно, не зараз. І тут ось у нас купка така, також треба розгребтись. І все. Буде чистенько. Дошки то таке лежить. Все, пішла я до хати, бо темно. Так, я виходжу, бачите, у нас припустився маленький дощик. Намочило. Чи буде він великий, чи ні, але вже другий день така погода дощова, так сказати. Пахне дощем. Так, ключі закрити і все. Спустилися з горища і варимо вареники. Один он розірвався, бачу, з картоплею цей кріп плаває, ну нічого, один не страшно. Що? Доїдаємо з морозилки вареники, це вже ми після морозилки третій раз варимо. Треба ще зібратися з силами і наліпити. Не люблю ліпити. Тісто люблю місити, я з тістом дружу з усім, але ось ліпити не дуже, але треба. Так що зараз будемо смакувати вареничками. Варениками діло не закінчилось, ще буде тортик. Ось тут заварний крем приготувала, зараз треба накрити, щоб не було, кірочки не бралося. Коротше, щоб він не засох. <laughs> Як бачите, коржі ось такі в мене ламані, це так все треба. Так задумано, будуть вони ще ламатися. А якщо він вийде смачний, і я поділюсь. Це просто так я його вирішила зробити. А взагалі він йде на сковороді. Я куштувала цей тортик, він смачний, це такий як медовик, але мені швиденько треба було, то я в духовку зараз поламаю, коротше, покажу, що вийде. Так що треба щось до чаю швиденько робити, бо до чаю немає що. Ну і що в мене вийшло по тортику? Ось такий він, ну так, гіркою я його зробила, але думала ще залити цим помадкою шоколадною, глазур'ю, вірніше. І в мене виявилося, що в мене немає какао. Тож <laughs> я в Жені позичила ось цих штучок і отак от. Ну, я скуштувала, оте воно смачненьке, просто на красу впливає, звісно, що не залите глазур'ю. А так, та й так добре буде. Все, одне є. Помідори показувала я, що відкривали ми, вірніше, що дістала. Та де ж воно? З листям малини. Мені вони, я не скажу, що прям дуже сподобались, але їсти можна, <laughs> я їла. А чоловіку не сподобалось, сказали, що це таке, більш не роби. Це вже на наступний день ось такий тортик у розрізі. Це вже мої хлопці пили чай з тортом. Зараз і я буду. Просто вони раніше, я не можу рано. Так.
Ось такий він. Воно все докупки зібралося, просочилося і все добре. Тож, зараз будемо смакувати. А вам дякую за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.